Всім доброго дня! Це я наготувала светрик, який я зв'язала. Тут уже наставила бобінок, положила светрик. Думаю, буду мимо ходити і таки зніму відео. І через пару хвилин ось. А ти чого тут уляглося? Котик, золото моє. Ну. <clears throat> Давай тебе ще накрию. О. А заодно й покажу переходи які. У мене відео за цей светрик було, але воно у тому телефоні в старому. І воно там пропало. Поставила <clears throat> сім-карти у цей новий телефон, і там ні однієї світлини, ні одного відео не збереглося. Хоча у новому телефоні була така програмка, що підчепити до старого телефона і поперекидати усе, що там було. Але старий телефон, ну, зовсім помер. От зовсім нічого до нього не підключалось. Він Богу душу віддав і пішов. І забрав із собою всі мої відео. Там були коротенькі з котиком. Ну що ж, буває. Спи, масеньке. Може, сьогодні зніму відео. Так, підключилась через пару днів, коли котик мій виспався. <laughs> Взяла цей светрик, позаправляла кінчики, як могла. Тепер хочу показати. Не тримається щось мій телефон. Якось косо криво, ага, видно щось. Так, оце в мене залишилось із його. Ось оце. Які були бобінки. Я казала вже, знімала початок цього процесу. І там були бобінки, які були ось отакі світленькі. Це меринос. Де моя вказка?
Ось отакий. Потім отакі темненькі було. Потім отакого сіро, такого фіолетова була. Ті бобінки можна побачити, я перед цим в'язала жильоточку чоловіку. Я вже її йому вислала, і він її вже носить. Вона йому якраз, як у нас діти кажуть, якраз на нього підійшла, гарно сіла, йому сподобалось, підходить йому під військовий одяг. І сказав, тепленька, гарна, вона в його на вихід, <laughs> на свята. Так, і там можна побачити, які в мене бобінки, які кольори були задіяні. Ну, ось їх тут видно. В'язала круглою кокеткою, чогось мені так захотілося. Так, ось рукава. Як тяжко бачу, дивитися сюди. Угу, отак. Телефон такий важкий, якось він не тримається на цій підвісці. Так, ось рукава. І по мірі того, як закінчувався якийсь колір, я підчеплювала другий. Оце на початку я повив'язувала оці всі. Це були мериносики. Ось, оце такий темненький, оце такий темненький. Це було на бобінках, ну таке, буквально по 50 грам. І клубочки такі маленькі. Оце вив'язалось. І тут іще був такий у тому відео, ой, мабуть, я візьму його у руки, бо щось він бовтається тут. Ага, так буде краще. Руки в мене, може ж, так не будуть бовтатися. Ага, там у тому відео, де про жильоточку, там був такий буряковий колір гарний. Там то меринос був з акрилом. Я його вив'язала, його набагато тут хватило, аж сюди до кінця хватило. А потім пішов оце кофіл, італьянська пряжа кофіл, вона тонесенька. Тут щось натуральне. Хай я назву от чи ту пошукаю той состав. І вона така в мене є вироби з цієї пряжі. З цієї є шапка і снуд, а з цього є светрик червоний такий. Він дуже теплий. В'язала я його щось у 5 чи 6 ниточок. Він такий тоненький все одно вийшов, але він дуже тепленький. Після прання розпушилася пряжа, м'якенький, тепленький. Ну, і це ж недаром котик на йому <laughs> постійно спав, тому що сам виріб такий м'який.
У скільки ниток? Та десь, мабуть, у 6. Так, у 6. Отут тут був меринос такий трошки товстіше, тут койде і в 5 є. Так, і оце вчора я його приміряла. Рукава просто ідеальні. Просто ідеальні. По довжині. Отак я його закінчила, не хотіла резинку. Отакими платочною в'язкою. Чи як вона по-українськи буде? Чулочка. Чулочка, <laughs> чулочна. Ну, ось так. І тепер на сам низ теж отаке. Ну, якось у мене ще на низу хотілося б так додати, ну, я не знаю, ну, сантиметра 3. Ну, побачу. Так, і тепер що тут? Сіло дуже гарно, сіло тут поверху, по плечах, по грудях, прям ідеально. Отут такі от капшу. <clears throat> Фух, щось кашель напав. Так, оце такі, як наче капшучки такі. Вони такі странні якісь. Але коли одягаєш, на фігурі вони десь діваються. <laughs> Воно так розправляється і десь дівається. Ну, я думаю, після прання буде взагалі гарно. Так, оце одна морока в мене. Звісно, морока. Бачите, виріз горловини дуже широкий. І його тепер, це я звідси починала в'язання. Отака резинка 2 на 2, якось тут як попало в'язалося. І я тепер не знаю. Це ж, виходить, тут початок і в'язалось воно сюди. То як його тут розпустити, щось придумаю. Буду якось підчіпляти, може, під резинкою. І сюди ще пров'язати десь, ну так, сантиметра 4-5 треба горловини. А тепер думаю, що там не резинку треба в'язати, а ось такі виворотні петлі, і буде воно в мене на рукавах такі края, понизу таке, і оце по горловині буде таке. Я це як спомню, це його зараз набираю ці всі петельки, а воно там по 5, по 6 ниточок, вони будуть спадати. Потім знову це в'яжи. Ну, треба ж. А другого процесу в мене немає, щоб зараз сидіти, дивитися якесь кіно і щось куделить. Другого нема, тільки це.
І ніяк я не дійду. Це таке воно в мене верх вийшов, щось якісь я пробувала малюнки, там узори, ну таке. Як воно не знаєш, бовтається той <laughs> клубочок отакий, ось такий малесенький. Наскільки його хватить, наскільки його не хватить. Так, що буду далі робити? Підключусь, тоді покажу, як я з цією горловиною, ну, з нею щось треба робити, бо вона от сама по собі таке, що попало. І дуже, дуже широка, така виріз такий здоровенний, виходить. Некрасивий. Так, я підцепила спицею прямо. Ось так це робиться, хто не знає. Я думаю, багато хто це знає. Ось прямо під резиночкою. І це бажано дуже, дуже-дуже уважно робити, щоб це отак підцеплювати в одному рядку, щоб не зробити нижче, вище, щоб не скакало, щоб це було строго по одному рядочку. Ну і тепер цю резиночку буду я зрізати, якось розсмикувати до спиці, щоб на спиці залишалися ось ці петелечки, що я набрала. Так, зробила. Ось дивіться, скільки залишків відрізалося. Так, а це ось такі прямо ниточки, такі довгі. <clears throat> Такі койде опустилася на один рядочок нижче. І потім, коли оце все обскубувала, то ті петелечки випадали сюди. І я їх маркером так зачіпляла, <laughs> маркер сюди вішала, і щоб петля не спала. І потім, коли це все так обскубла, то тут у мене висіло та маркерочків 10, мабуть. І такі були, що на одному маркерочку по 5 петель. Це ж треба так пропускаєш так рядок. Получається нижче. І тоді брала другі спиці і повністю перецепляла на той нижній рядок. І оце получається, звідти розпускався ряд. Ось такі даже довгі.
Ниточки. Так, і тепер усе на одному уровні, на одному рівні. Тепер буду підцепляти, яку там у мене фіолетова і червона залишилась ниточки. І буду в'язати резинку на горловину. Це така морока, трудненько прийшлось. І тут ось такий малесенький хвістик. Ну, зробила. Думала, буде страшніше. Так, знімаю через пару днів, що я зробила. Горловину. Ось, бачите, да? І навіть вив'язала ззаду росток. По укороченими рядами, ну, тільки тут в'язала. А потім поступово-поступово по 5, по 6, по 8 петель переходила сюди. Ну, знаєте, як <laughs> росток в'яжеться. Так, отакими ниточками вже, які залишалися. Рукав. Я казала, що рукав ідеальний, прямо ідеальний. І ще перев'язала низ. Де воно видно? Убрала я ті виворітні бугорки, так сказати, повністю їх розпустила, на місце їх пров'язала лицеву гладь і низ закінчила резинка один на один. Теж такими ось, получається, ниточками, як і горловина. Тепер я його буду зараз прати. І в нас там така погодка гарна, сонце світе. Я його витягну на тремпель на вулицю, повішу там під абрикосами. І може там зніму, бо тут неможливо на столі на цьому показати його весь, зверху донизу. А як розвісити, то можна буде видно його. Так, піду прати. Принесла, повісила, а зняти забула. Бо тут у нас як розліталось, як розліталось, і в одну сторону, і в другу. Ой, і ти таке стоїш, думаєш, ховатись, куди бігти, що робити. А це <laughs> вспомнила, воно ось уже й задубіло. Треба тягнути в хату, бо вже, мабуть, нуль. Так верхушечка висохла. І рукава висохли. Таке чудо.
Коток, іди сюди, он коток сидить мій. Кицюлік. Боєць мій. ССОшник. Прийшов додому, поїв, помазав свої рани. І воно сидить на посту. Кс-кс-кс. Тошик. То він думає, у яку сторону йому йти. Чи прямо отак по стежці, <laughs> чи отак через сусідові до лісу, чи куди? Котик. Ксь-ксь. Тошуня. Втік, наче мене не знає. Всім доброго дня. Нарешті я показалася. Як скільки це мені вартувало, це я промовчу. Оце виставлення камери. <clears throat> Виходила на вулицю сфотографувати цей светрик, що зв'язала. Ну, там у нас дуже сонце пече сьогодні. Таке сонце світить, що я не бачу, що я знімаю. Те, що знімаю, воно дуже затінене, там сонце, там тінь, нічого не видно. Холодно, мінус 12. Коротше, я мерзла, мерзла. <clears throat> Зайшла в хату, думаю, якось буду тут показувати. Щось він мені не дуже подобається. Ну, такі, знаєте, домашній, ну не домашній, а там у магазинчик сходить, у Недригайлів з'їздить. Ну, жаркий. Оце в хаті зараз сижу, у мене в хаті так не холодно, то я вже, поки тут настроювала камеру, я вже 10 разів упарилась, 10 потів з мене зійшло, уже виходила двічі на вулицю остигати. Там так прохолодно, прохолодно. Нарешті ось поставила ту камеру. Це ви мене бачите. Оце такі зйомки. Щось вони мене останнім часом не дуже радують. І <clears throat> нема ніякого бажання щось знімати, навіть котиків. Щось це все загубився весь сенс. Я не бачу в цьому сенсу, так сказати. Оце стільки мороки, стільки всього, заради чого. А тоді ще якось Не дуже хочеться виставляти своє життя, яке б воно там не було, на загальний огляд, так сказати. А воно буває таке, знімаєш, знімаєш, і воно койде виставляється. <clears throat> Раніше якось і по ті покупки, що купляю, показувала все, а це щось так відвернуло. <clears throat> Пряжі купувати не хочу, в'язати не хочу, нічого я не хочу, не трогайте мене, чіпіться всі. Оце таке зараз стан. Надовго чи ні, воно <clears throat> буває періодами, ну це щось, може, таки ума добавилось трохи, як кажуть. Все-таки 49 років було, коли 9-го. Боже, 49, отак тільки вдуматись. 49. 50. Звідки? Звідки ви всипались мені? Це, як ото кажуть, це не моє мені підкинули. Підкинули. Це взагалі. Це капець. <laughs> Наказала, да? Ой. Думала, буду розмовляти, котик до мене прибіжить. Ні, десь там їсть, не прибіг. Оце такі діла. Светрик, не знаю, може, деколи сфотографую, але він дуже жаркий. Ну, оці всі ниточки, вони, оце особливо цей кофіл, він дуже розпушується, він дуже теплий. А так, ну, пойдуть. Для нашої, так сказати, місцевості. Пойдуть. І рукава ось так. Щось він полежав у мене в шкафу і трошки так не ту форму прийняв. Боже, в нас ще вже щось літає. Як вони вже достали? Сьогодні цілу ніч, господі. Може, за тим воно все так нічого і не хочеться. <clears throat> Не знімати, не показувати. Так, це що хотіла сказати, показати. Ні, я то канал закривати не буду, чи там відео видаляти, хай воно все буде, воно більше мені потрібно, щоб як якийсь щоденник життя. Ну, по в'язанню так, якщо буду щось в'язати, то це по-любому буду виложувати. Може, там котик чи що, але я ж кажу, щось так відвернуло, що взагалі. Взагалі. Так, хватить тіліпати язиком. Всім пока. Не губліть це бажання знімати чи ще якось радувати себе та других людей, хто вас дивиться. Тихого, мирного дня вам усім і всім щастя. А я це буду зараз скидати, бо я вже упарилась. Всім пока.